Дві практично ідентичних за своїми характеристиками шини сьогодні відправляємо нашим клієнтам-квадроциклістам. І, користуючись нагодою, я покажу їх вам зблизька і порівняю їхні властивості. І та, і та зроблена з дуже м'якенького складу резини. Ось у нас тут Maxxis Bighorn два нуль, дуже м'якенька. А тут у нас Obor Velce. І вона дуже теж м'якенька. І вага шин практично ідентична, не відрізняється там більше як на сто грам на шині, що практично одне й те саме. Але дуже суттєво відрізняється ціна при всіх інших рівних характеристиках. Це колесо, наприклад, переднє в двадцять сьомому розмірі коштує чотири вісімсот, а це колесо коштує вісім тисяч гривень Maxxis Bighorn два нуль. При таких даних, що б ви вибрали? Напишіть в коментарях.